Люблю, коли ро- роблять на совість. Не люблю, коли роблять так собі. Теж був в такій ситуації, я замовив собі каву з льодом, і дівчина-бариста ставить мені каву і каже: ваша задача хорошенечко перемішати. Я думаю, може, це ваша задача хорошенечко перемішати? Моя задача була хорошенечко місяць на роботу походити. І я з цією задачею впорався хорошенечко на бонус-план. Я тепер тут п'ю каву. Ну, дійсно, в мене склалося враження, знаєте, що вона просто погано зробила каву і вирішила на мене скинути відповідальність. Типу, ну, якщо він погано перемішає, хай думає, що це він все зіпсував. Так ніде не роблять, не- так ніде не роблять. Так не роблять в барбершопі, коли тебе, наприклад, погано підстригли, не кажуть, зараз ваша, ваша задача хорошенечко місяць вдома посидіти. В барбершопі так не кажуть. В барбершопі ти сам це розумієш. В барбершопі тобі кажуть, «Е, з вас сімсот гривень, як вам подобається? І ти такий, ну зараз моя задача хорошенечко набрехати йому.